Чи може камінь пам'ятати? Чи може річка, що бачила вогонь і кров, розповісти історію про незламність? Ми пролітаємо над Коростенем, давньою столицею древлян, містом, чия доля висічена у граніті та загартована у полум'ї історії. З висоти він здається мирним і спокійним. Але що як придивитися ближче? Що приховують ці мовчазні скелі та затишні вулиці? Наша подорож починається тут, у серці міста, Древлянському парку. Але це не просто парк, це портал у минуле. Ці гранітні велетні не декорації, вони і є історія. Це унікальний масив, що сформувався мільйони років тому. Подивіться на ці гладкі вигини. Місцеві називають їх Ольжиними купальнями. Легенда каже, що саме тут княгиня Ольга приймала ванни. Та сама Ольга, що за переказом спалила Іскоростень дотла за допомогою птахів. Чи можливо це? Чи могла одна жінка поєднати в собі холодну красу і таку ж холодну безжальну лють? І чи справді древляни згодом пробачили її, зберігши пам'ять про неї в такій поетичній назві? Відчуваєте цю енергетику? Тут, серед цих каменів, наші предки зверталися до язичницьких богів. Вони просили сили, захисту, врожаю. Можливо, саме цей граніт, що майже не вбирає воду і не боїться морозів, і наділив місцевих мешканців своєю надзвичайною стійкістю. Стійкістю, що дозволила їм пережити все. Та не лише суворими легендами живе цей парк. Ось він, мабуть, найсмачніший пам'ятник України, пам'ятник Деруну. Саме Коростень є столицею щорічного фестивалю дерунів, свята, яке збирає тисячі гостей. Як місту, що пам'ятає стільки випробувань, вдається зберігати таку щиру любов до життя і простих радощів? Мабуть, у цьому і є його головна сила. Від язичництва до християнства, від Перуна до Володимира Великого, що хрестив Русь. А поруч пам'ятник Покрові. Вона ніби оберігає це місто, що бачило стільки страждань. І голодомор 30-х років, і руйнівну Другу світову війну, і невидиму загрозу Чорнобиля, що назавжди змінив долю цього краю.
Залишивши парк, ми поринаємо у ритм сучасного міста. Коростень – важливий залізничний вузол, і саме залізниця на початку ХХ століття дала йому новий подих, перетворивши на промисловий центр. Кожна будівля тут – це розділ у книзі історії. Ось велична гімназія, а ось палац культури, біля якого замислено стоїть Шевченко. Скільки поколінь тут виросло, скільки доль переплелося на цих вулицях. Місто живе, дихає, змінюється, але його минуле завжди поруч, воно дивиться на нас із фасадів старих будинків. Але щоб зрозуміти сьогодення Коростеня, потрібно повернутись у його найстрашнішу мить. Уявіть собі небо, яке раптом сповнилося сотнями вогняних птахів. Це не комети, не знамення богів. Це була люта й холоднокровна помста княгині Ольги, що перетворила квітучу столицю древлян із Коростень на попіл. Але чи вмерла тут історія? Ні, вона просто завмерла, щоб відродитися знову. З попілу місто відродилося, але вже не як столиця древлян. Воно бачило козацькі загони у 1649 році, а після поділу Речі Посполитої стало частиною Російської імперії. Та справжнім переродженням для Коростеня став 1902 рік, коли крізь поліські ліси пролягла залізниця Київ-Ковель. Саме вона вдихнула в місто нове життя, перетворивши його на важливий транспортний та промисловий вузол. А потім прийшла радянська влада, несучи в собі глибоке протиріччя. З одного боку, це був безжальний режим, що не прощав інакомислення, безжальна ідеологічна машина. А з іншого – нова хвиля розвитку, яка залізною рукою будувала нові заводи, технікуми та театри. Багато будівель, які ми бачимо сьогодні, є свідками тієї епохи індустріалізації. Але це століття також принесло і найважчі випробування – страшний голодомор 30-х років, що забрав тисячі життів, та руйнівну Другу світову війну, під час якої місто зазнало значних руйнувань. Та найпідступніший ворог прийшов у квітні 1986 року. Він був невидимий, безшумний, невловимий. Смертоносна хмара, що вирвалася з розтрощеного Чорнобильського реактора, попливла за вітром, сіючи невидимий отруйний пил. І цей вітер приніс її сюди, на Коростень.
Місто накрила тінь катастрофи, яка назавжди змінила його долю. Науковці підтверджують, після вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції у повітря піднялися тонни радіоактивних частинок. Вони розлетілися на сотні кілометрів. Напрям вітру і дощі зробили своє. Північ Житомирщини, зокрема Коростень, потрапила під зону підвищеного радіаційного фону. Так Коростень став найбільшим містом у зоні гарантованого добровільного відселення. Це території, де рівень забруднення настільки високий, що людям рекомендували покинути рідні оселі. Добровільно, але з розумінням, що далі небезпека. Уявіть собі, ціла територія, де невидима отрута в повітрі була настільки реальною, що людям радили залишити все – свої домівки, свої спогади, своє життя. Але місто вижило. І вкотре у своїй історії, немов легендарний фенікс, піднялося з попелу, можливо, навіть сильнішим і мудрішим, ніж було. Але звідки ця сила? Де джерело цієї неймовірної стійкості, що дозволяє місту проходити крізь вогонь, радіацію і час, і все одно відроджуватися? Щоб знайти відповідь, треба знову повернутися сюди, до його кам'яного серця. Цей камінь майже не вбирає воду, так само, як і місцеві люди не вбирали в себе відчай. Він витримує шалені навантаження, так само як Коростень витримав тиск імперій, воєн та катастроф. Можливо, секрет стійкості древлянської столиці ховається саме тут, у цих мовчазних гранітних брилах. Це не просто гарна метафора. Український граніт, який тут видобувають, вважається одним із найкращих у світі. Неймовірна міцність. Він має надзвичайно щільну структуру та твердість 7 за шкалою Мооса, що робить його стійким до будь-яких подряпин і стирання. Його міцність на стиск може досягати 300 мегапаскалів, що робить його одним із найміцніших природних матеріалів. Граніт практично не має пор і має надзвичайно низьке водопоглинання. Це означає, що він не боїться ані лютих морозів, ані вологи, не тріскається і не руйнується. Він також стійкий до кислот і солей. Цей граніт практично вічний. Вироби з українського граніту зберігають свій вигляд і цілісність протягом десятків і навіть сотень років. Старовинна бруківка чи пам'ятники – найкращий тому доказ. Український граніт має широкий спектр кольорів і унікальні візерунки. Саме в Коростенському районі розташовані такі відомі родовища, як Омелянівське, що дарує нам червоний граніт, і Дідковицьке.
Деякі відтінки та текстури зустрічаються лише в Україні, що робить цей матеріал ексклюзивним на світовому ринку. Важливо, що цей граніт має перший клас радіоактивності, тобто він абсолютно безпечний і може використовуватися в будь-якому будівництві без ризику для здоров'я. Не дивно, що український граніт використовують у престижних об'єктах по всьому світу. Тож, коли ми дивимося на Коростень, ми бачимо не просто місто. Ми бачимо людей, чий характер гартувався поруч із цим дивовижним каменем, таким же міцним, стійким і по-своєму прекрасним. А це кафедральний собор Різдва Христового. Цікаво, що в народі його часто називають Свято-Ольгінською церквою. Ольга – руйнівниця і в той же час свята. У цьому місті її образ поєднує ці дві крайнощі. Можливо, цей храм – символ того самого прощення, про яке говорять легенди. Символ того, що будь-яку рану можна зцілити вірою і часом. Тож Коростень – це місто, де скелі носять імена богів та княгинь, де пам'ять про трагедії живе поряд із гучним святом на честь простої картопляної страви, де неймовірна міцність граніту стала метафорою незламності людського духу. Подорожуючи Коростенем, раптом розумієш – це ще один пазл у великій мозаїці України. Пазл гранітний, міцний і вічний. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові подорожі. Дякуємо, що дивитесь україномовний канал. Це наш спосіб бути українцями, уважними, допитливими, свідомими. Тож підписуйтесь, дивіться і найголовніше – пізнавайте. Бо чим глибше ми знаємо свою історію, тим міцніше стоїмо на своїй землі.